Добрий вечір. Мені замовили светрик для собачки хлопчика, і трапився мені ось такий візеруночок. Я його буду використовувати для свого светрика. Ось так він спереду виглядає. Ось так ззаду. В'язала я з Лана Голд напіввовна в 100 метрах 240 грамів. Рапорт цього візерунку 8 петель, ось вони, і 12 рядків. Якщо будемо в'язати поворотними рядами, нам треба набрати 8 петель рапорту, 4 петлі для симетрії і 2 кромочних. Ну що, будемо розпочинати. Візеруночок легенький, запам'ятовується добре. Кромочну петлю знімаємо, виворітна петля. Тепер у нас іде перехрещення петель. Пров'язуємо другу петельку, ось так, знімаємо, першу вертаємо на місце і пров'язуємо першу петельку. Виворітна петля. Тепер у нас 4 лицьових. Раз, два, три, 4. Опять виворітна петля, перехрестя, другу пров'язуємо, першу пров'язуємо, виворітна петля, 4 лицьових, виворітна. Можна поміняти просто петлі місцями, кому як зручно. Першу ставимо другою, а другу ставимо першою. І пров'язуємо лицевими петлями. Ось так. Виворітна і кромочна петля. Другий рядок в нас іде Лицьова петля. Тут ми повинні теж перехрестити. Можете зняти, поміняти місцями. Як вам буде зручно, так і робите. Ось так. І пров'язуємо виворітними. І 4 виворітні. Раз, два, три, 4. Опять у нас лицьова, міняємо положення. Та що таке? І дві виворітні. Лицьова. 4 виворітні. Лицьова. Міняємо положення петель і пров'язуємо виворотними. І лицьова. Третій рядочок в'яжеться так, як перший ми в'язали. Виворітна. Міняємо положення петель. Ні, не так. Ось так. Пров'язуємо їх лицьовими, виворітна, 4 лицьові, виворітна, міняємо положення петель і пров'язуємо їх лицьовими, виворітна, 4 лицьових, Виворітна, міняємо положення петель, пров'язуємо їх лицьовими, виворітна, кромочна. Четвертий рядок ми в'яжемо так, як в'язали другий. Виходить так, що у нас, в принципі, два рядочка, які треба повторювати. Ось так. П'ятий рядок. І шостий рядок.
Ось так виходить. Слідуючі 6 рядочків ми просто міняємо положення в шахматному порядку, а в'яжемо так само, як в'язали предыдущі. Тобто тут у нас буде 4 лицьові петлі, тут буде виворітна, перехрестя, виворітна, опять 4 лицьові. Ось так, щоб воно шахматкою получалося. Якщо будемо в'язати по колу, то ми набираємо рапорт 8 петель. Не треба ніяка симетрія, ні кромоч, нічого нам не потрібно. І у нас будуть <clears throat> все время йти однаково. 4 лицьові, виворітна, перехрестя, виворітна, 4 лицьові. Тобто у цих рядів у нас не буде, нам на них не потрібно відволікатися. Постійно буде одне й те саме. 4 лицьові, виворітна, перехрестя, виворітна, 4 лицьові. Ось так в'яжеться цей малюночок. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!